У вас є пошкодження на кузові автомобіля? Не проблема, є чудове рішення. Беремо стакан, <clears throat> наливаємо трохи антисилікона. Так. Потім беремо трошки White Spirit. Добавляємо трошки масла. Потім секретний інгредієнт, моя розробка. Оп. Так, есть. Так. Тепер беремо ґрунт для авто. Кислотний ґрунт Body 960. Сильно не треба, вистачить. Термо. Трохи чорного воска. От блядь. Ну да ладно. Потім нам знадобиться це все закріпити ведешкою. І в самому кінці беремо отвердитель. Оп. А так досить буде. <clears throat> Потім ми це все діло гарненько розмішуємо. Гарненько так. Воно повинно гарно розмішатися, бути однорідним. О, бачите, яка жижа? Так. Оп. Фу, заригалося. Гарненько розмішали, воно у нас розмішалося, дивіться, все однорідненько, все хорошо. Тепер беремо це все діло, викидаємо нахер у мусор. І віддаєте авто професіоналам на малярку. Пару днів і все готово. Як нічого й не було.